Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас Kubota GL 200. Міні-трактор довгої бази потужністю 20 кінських сил. Трактор в прекрасній комплектації, який вражає своїми можливостями навіть сьогодні. І впевнений, що й в майбутньому. Саме в комплектації тут буде реверс, підсилювач керма, пам'ять задньої навіски, механічна коробка передач з двома рівнями понижаючими передач, задній привід, повний привід та функція швидкий розворот. Також у даній моделі 5 швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких задня. І ще бонус для розвороту на місці режим AD, який буде блокувати заднє колесо. До речі, він працює лише на понижаючих передачах. Давайте покажу вам стан передньої резини. Оригінальна японська Bridgestone. Стан самого трактора, підніжки та задньої резини. Комплектується трактор також фрезою, яка кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Фреза гарно збережена. Ножі дуже товсті, ще з рідною фарбою. Задня резина також японського виробництва. Та стан передньої резини. Трактор дуже гарно зберігся. Також можна керувати кермо по висоті. Педаль об'єднана тормоза та фіксатор тормозу, блокування заднього диференціалу та керування навісним обладнанням, керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини та керування плаваючим режимом. Тумблер ручного перемикання, плаваючий режим, під яким кутом щоб працював плаваючий режим, максимальна висота підйому задньої навіски та безпечний режим. Жовте увімкнено, синє вимкнено. Безпечний режим – це при увімкненні реверсом задньої передачі навісне обладнання автоматично буде підніматись. Також буде ще каркас безпеки. Трактор іде трьохциліндровий. Давайте заведемо, послухаємо його роботу.
Свіча накала нагрівається досить швидко. Заводиться легко. Давайте виберемо передачу, виберемо напрям руху. Задній привід, повний привід, розворот на місці. Також засвітилась відповідна лампочка. Це лампочка безпечного режиму при піднятті задньої навіски. Буде навісне обладнання буде підніматися при включенні задньої передачі. Знімаємо з тормоза і давайте проїдемося трохи. Розворот на місці зараз увімкнено, тому ми зможемо розвернутися, використовуючи мінімум простору. Мінімум. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні, і тому заднє колесо майже стоїть на місці. Також, якщо ми включимо понижаючу передачу, тоді нам буде доступний режим AD. Також засвітилась відповідна лампочка. Заднє колесо стоїть на місці. Працює в дві сторони, також працює із задньою передачею. Прекрасно. Давайте покажу роботу пам'яті задньої навіски. Опускаємо навісне обладнання. Беремо наш рычаг пам'яті. Також світиться відповідна лампочка і навісне обладнання уже зверху. Після наступного натискання фреза опускається на попереднє місце. Також безпечний режим увімкнено. Вмикаємо задню передачу і навісне обладнання піднімається. Піднімається навісне обладнання. Так, опускаємо трохи навісне обладнання. Перевіряємо ручне керування гідроциліндра. Ставимо специфічний кут, вмикаємо плаваючий режим. І навісне обладнання автоматично вирівнюється. Тепер можемо керувати, під яким кутом, щоб працював плаваючий режим. Ось так це виглядає. І також ми можемо задати максимальну висоту підйому. Ось я кручу тумблер. І вище навісне обладнання не підніметься. Ось так. Виберемо попереднє значення і стане наверх. Також цим тумблером можна вимкнути навісне обладнання. І воно працювати не буде. І включаємо назад.
Супер. Давайте ще вімкну на декілька передач на вал відбору. Почнемо з першої. І давайте ще включимо задню. Чудово. Сигнал, фари, поворотники працюють. Вимкнемо нашу попередню передачу, понижаючу. Екран гідравліки можна налаштовувати швидкість опускання піднімання задньої навіски. Глушиться трактор прекрасно також ключем. Після того, як закінчили свою роботу, ставимо на тормоз. Трактор дуже гарно зберігся. Його маса тонну 200. Вражає своєю комплектацією. Стан також дуже гарно зберігся. Ну, якщо вам сподобався трактор, переходьте на наш сайт, заїжджайте у Вінницю на тест-драйв та обирайте надійний японський трактор, який підходить саме для вас. У нас є також ще інші варіанти. Тому очікуємо вас у Вінниці. До зустрічі!